двадцять восьме.
It's June twenty-eighth, Ukraine Media Center Ukraine Forum starts its operation. My name is Svetlana Chaparenko, and I want to greet everybody with the Day of Constitution of Ukraine, and I want to thank the Security Defense Forces for defending our constitutional rights, our freedom and honor. And now we will be talking about the accession talks with between E U and Ukraine. Joining us online is Євгенія Кравчук, member of the Ukrainian delegation to P A C E, deputy chairperson of the Parliamentary Committee on Humanitarian and Information Policy. Good, good afternoon, Miz Yevgenia. Miz Yevgenia, can you hear us? Uh, well, yeah.
Because I hear the translation in English, the interpretations. Should I proceed in...
Тому що я чую.
Технічна команда виправить цю помилку, пішов не той канал.
Я вас попередила.
<laughs> Дякую. Тож, Парламентська асамблея Ради Європи на засіданні двадцять шостого червня схвалила три резолюції, пов'язані з Україною. Давайте по порядку про ці три важливі резолюції. Перш за все, про юридичні аспекти російської агресії. Зокрема, цікавить, як це наближає нас до створення трибуналу та визнання світом Російської Федерації державою, терористичною державою.
Ну, фактично, Парламентська асамблея Ради Європи рекомендує створити трибунал шляхом підписання угоди між Радою Європи. Рада Європи, нагадаю, це сорок шість країн member states, тобто сорок шість країн, які входять в цю організацію. Тобто це ширше, ніж Європейський Союз.
З можливістю, ну і з Україною, зрозуміло, з можливістю, щоб доєднувалися інші країни. Так як це було з реєстром збитків, який був створений після Рейк'явіцького форуму в двадцять третьому році, коли Рада Європи створила цей реєстр, але до нього доєдналися і всі країни джі сім, тобто і Сполучені Штати, і Канада, і Японія також поставили свій відповідний підпис. Тому це не означає, що ми обмежуємося тільки сорока шести країнами, це може бути більше. Зрозуміло, що ці рішення сама асамблея не, не приймає, але це як рекомендація Комітету міністрів, тобто в частині урядовій. Ну і плюс це вже буде завдання для нового генсека. У вівторок Парламентська асамблея Ради Європи обрала швейцарця Алана Берсе, це колишній президент Швейцарської конфедерації, на п'ять років, щоб він був генеральним секретарем. Його термін розпочнеться у вересні. Зараз Марія Пейчинович-Буріч закінчує свою каденцію. Ну і це вже буде його завдання, як рухатися далі із, із цим трибуналом. Ми вдячні роботі Core Group і Антону Кориневичу, спеціальному представнику Міністерства закордонних справ, який ну, практично щомісяця проводить разом з Partner States засідання по спецтрибуналу. Ну і очевидно, що він може бути, наприклад, в Гаазі, бо Нідерланди ще раніше, ще минулого року заявили, що вони готові бути містом, країною, так як Гаага, для цього Special Tribunal.
Ще одна важлива резолюція стосується санкцій. Розкажіть, будь ласка, якою є роль цієї резолюції, чи можна очікувати розширення санкцій проти Російської Федерації?
Знову ж таки, це резолюція, яка має такий ефект тиску і переліку того, що, чого немає в санкціях. Ми вже бачили чотирнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, який буквально от за кілька днів тому з'явився. Частина ну, рішень прийнята, наприклад, по скрапленому газу, принаймні заборонений транзит через країни Європейського Союзу. Але цього недостатньо, бо самі країни Європейського Союзу продовжують імпортувати скраплений газ. Більше того, буквально в, ну, в кілька місяців тому з'явилися дані, що Росія знову випередила Сполучені Штати по експорту скрапленого газу до Європи. Тому ситуація, вона, як то кажуть, deteriorates, погіршується. І е, асамблея, звичайно, рекомендувала повністю відмовитися від імпорту скрапленого газу. Також е, важливий момент – це shadow fleet, це тіньовий флот. Росія використовує е, переважно старі танкери інших країн під іншим прапором, щоб транспортувати нафтопродукти і обходити санкції, так, бо ну там не буде прапору ніякого країни Євросоюзу. Відповідно, це потрібно вирішити. Ну і, звичайно, те, що дуже хвилює нас, українців, які живуть під ракетами, це те, що зараз в цих новозібраних ракетах, дронах ми знаходимо мікрочіпи, елементи із країн Західної Європи, Великої Британії, Сполучених Штатів. От оці от можливості купівлі через треті країни елементів, які потім використовуються в ракетах, які летять на українські міста, також Парламентська асамблея Ради Європи ну, рекомендує ну, там, повністю санкціонувати, повністю виключити таку можливість. Ну і також одна з рекомендацій – створити такі реєстри компаній, ті, які допомагають ухилятися Росії у санкціях.
Резолюція щодо протидії викорінення культурної ідентичності також дуже важлива. Розкажіть, будь ласка, детальніше про неї, як вона вплине на ситуацію, яке значення має для України.
Ну, власне, тут я можу більше говорити, бо я авторка цієї резолюції, я над нею працювала два роки, ми провели дуже багато слухань, залучили українських експертів, Генеральну прокуратуру. Я принагідно хочу подякувати усім, хто е, допоміг створити на такий надзвичайно сильний і важливий документ. Я бачила реакцію в соціальних мережах, що ця тема, ну, дійсно, вона е, торкається багатьох, і це такий певний, е, ну, як елемент надії, що культура не буде забута і культурна спадщина буде відновлена. Про що ця резолюція? Власне, спираючись на факти, на слухання, на свідчення очевидців, і в тому числі з тих, які були на тимчасово окупованих територіях, я пояснюю, що знищення культурної ідентичності українців, культурної спадщини, заборона українських книг і їх там спалення, заборона навчатись українською мовою, вилучення архівів, вкрадення культурних цінностей з музеїв і потім, щоб сказати, що ніякої України не було, то для чого ж це робиться? Там знищення на окупованих територіях пам'яток. До речі, всі пам'ятники Голодомору, вони вже демонтовані на окупованих територіях. І це свідчить про цілеспрямовану кампанію Росії, і це є в ширшому контексті, варто сприймати це як геноцид, так? Це як геноцидальні наміри, наміри і геноцидальна кампанія. Бо Росія не тільки знищує українців фізично і катує їх, але й намагається стерти ідентичність. І це ж відбувається з дітьми, які зараз викрадені і перебувають в Російській Федерації, в різних цих re-educational camps, тобто в таборах, де їх намагаються перевчити з українців на росіян. Їх віддають в сім'ї на усиновлення, їм міняють паспорта, їм міняють прізвища для того, щоб їх ніхто ніколи не знайшов і не повернув в Україну. І фактично це і є геноцидальні наміри.
Також підтримано низку резолюцій, які стосуються медіа. Тут також ви напряму причетні до цих резолюцій, до їхніх текстів. Зокрема, щодо викорінення гендерних стереотипів, щодо протидії пропаганді. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці резолюції.
Ну, це поки що е, тільки старт роботи, бо мене призначили рапортером по е, гендерним стереотипам медіа. Я також звертаюся принагідно до всіх колег, щоб вони долучалися до роботи, бо е, насправді оці от стереотипні е, ролі, стереотипні ролі, які мають чоловіки і жінки в медіа, вони потім впливають на багато чого. На hate speech, на політичний вибір, ну, коли там обговорюють, що жінка одягла, а не те, що сказала, або там на якій машині приїхав чоловік, а не те, що він робить, політик. Тому це тільки початок роботи. Насправді я би, ну, торкнулася ще іншої резолюції, яку ПАРЄ підготує, і вона базувалася на такому side-event і, круглому столі, який ми зробили в рамках сесії. Вона торкається полонених українських журналістів. А зараз тридцять, щонайменше тридцять українських журналістів сидить в тюрмі, їх катують, б'ють електричним струмом саме за їхню роботу. І коли відбувалася окупація, то були у окупантів списки. Вони якраз таргетували в першу чергу активістів, проукраїнських е, журналістів, бо журналісти пишуть про воєнні злочини, тому їх треба закрити. І е, пройшов цей side-event на дуже високому рівні. Е, був присутній е, новообраний генсек Алан Берсе, е, і це була перша його публічна подія, яку він е, відвідав як генеральний, новообраний генеральний секретар, хоча він ще не в position. І буквально сьогодні я була присутня на засіданні Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи за пришвидшеною процедурою вирішили підтримати заявку на резолюцію, яку я подала з колегами з АЛДЕ, Альянсу лібералів, щодо підготовки резолюції про полонених українських журналістів і пошуку юридичних механізмів їх визволення. Тому така резолюція буде підготовлена Комітетом культури, науки і медіа ПАРЄ.
Ну і до другої теми сьогоднішнього брифінгу – це переговори про вступ України до Є С. Ці переговори, власне, розпочалися. Розкажіть, будь ласка, які рішення вже ухвалено, якими є подальші кроки?
Ну, взагалі, без сумніву, цей тиждень він, ну, абсолютно історичний. І цю дату ми маємо запам'ятати як старт переговорів двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Зеленський, Руслан Стефанчук і Дмитро Шмигаль подавали цю заявку, воно виглядало як така, знаєте, фантазія. Але дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи роботі, в тому числі українського парламенту, бо дуже багато законів було прийнято, уряду, всі, всієї владної команди і лідерству Володимира Зеленського, ми відкрили ці переговори. Це, ну, фактично наступний такий етап, це вже ратифікація нашого членства. Але між цими етапами, безумовно, буде дуже багато роботи. Це тридцять п'ять розділів, шість кластерів, які потрібно відкрити і закрити. Тобто уже з липня місяця почнеться офіційний скринінг нашого законодавства і робота уже за кластерами, і робота переговорних команд. Загалом переговорна група сформована указом президента, її очолює віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина. Я дуже тішу, що є перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко в цьому складі, і сподіваюся, що народні депутати будуть долучені до оцих переговорних груп, які будуть уже працювати над окремими кластерами і над окремими розділами.
Наразі озвучується цифра у десять років. Саме через десять років Україна може стати членом Є С. Як ви вважаєте, чи ця цифра реалістична і чи можливе прискорення процесів?
Ну, я тут буду більш оптимістичною, бо насправді озвучується в тому числі Брюсселем вступ до України до кінця цієї десятирічки, тобто until the end of this decade, до дві тисячі тридцятого року. Тобто до дві тисячі тридцятого року Євросоюз має також провести свої внутрішні реформи, щоб бути готовим до розширення і до прийому нових member states, нових членів. І, безумовно, Україна має ставити собі ще швидше дедлайни. Ми маємо це робити вдвічі, втричі швидше і показувати, знову ж таки, таку єдність політичну по курсу євроінтеграції. Бо для багатьох країн, особливо на Західних Балканах, через те, що вони дуже довго чекали відкриття переговорів, рівень підтримки вступу до Є С він знизився. А у нас рівень підтримки він більше ніж вісімдесят відсотків, вісімдесят чотири відсотки. І це, я сподіваюся, буде мотивувати політиків, незалежно від партійної приналежності, працювати швидко і приймати потрібні рішення.
Угорщина висунула свої окремі вимоги до України щодо її вступу до Є С. Ці вимоги такі контроверсійні. Чи можете їх озвучити, чи звучали вони на офіційному рівні, і як взагалі планує реагувати Україна?
Ну, я їх не буду озвучувати, бо їх просто простіше треба прочитати. Так? І е, я брала участь в підготовці е, законопроекту про е, національні спільноти, і ми змінювали законодавство, в тому числі яке стосувалося використання мов національних меншин в освіті, в медіа, е, і, в принципі, прийняли той варіант тексту, який абсолютно точно вдовільнив Європейську комісію, і він насправді базується на регіональній хартії мов, Європейській хартії регіональних мов. Звичайно, що Угорщина буде постійно, це, знаєте, свято, яке буде з нами завжди, поки ми не вступимо до Європейського Союзу. І тут, я думаю, певне зрушення може бути тоді, коли ми почнемо виконувати це законодавство, будуть видані перші гранти на якісь культурне різноманіття, ми, ну, відкриті до співпраці з регіональними меншинами, нашими етнічними спільнотами, які, до речі, воюють прямо зараз в українській армії, бо вони є громадяни України і так само вболівають за свою батьківщину.
Дякую, пані Євгенія. Надам можливість журналістам поставити запитання, якщо запитання є. Е, запитань нема, тоді дуже вам вдячна за ваші розлогі відповіді і бажаю вам продуктивної роботи, подальшої роботи в ПАРЄ.
Дуже дякую.
Я нагадаю, що ми говорили про початок переговорів про вступ України до ЄС та останнє рішення ПАРЄ. Е, я ще раз принагідно вітаю всіх з Днем Конституції України. Слава Україні!